Сьогодні час підбити підсумки проведеної роботи за рік і, як завжди, по деяких напрямках. Нагадаю, що у нас працює робоча група «Прозорість та підзвітність», створена вона в Запорізькій області на виконання доручення президента України. Коротко про найгучніші наші результати, лише цифри та факти. За результатами проведення внутрішнього аудиту діяльності обласної державної адміністрації, службових розслідувань звільнено 4 посадовця ОДА. Матеріали до деяких екс-чиновників вже направлено до правоохоронних органів, проводяться перевірки. Задокументовано факт привласнення бюджетних коштів під час реконструкції Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності на суму більше 20 мільйонів гривень. Слідство зараз триває і вже ж є кримінальне провадження. Зафіксовано також факти розкрадання державного майна, предметів антикваріату в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї. Орієнтовна втрата десь 3 мільйони гривень. Також справою займаються у нас правоохоронці. Встановлено завищення вартості робіт до 17% при реалізації двох проєктів керівництвом Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні. Це близько 8 мільйонів гривень бюджетних коштів. Виявлено факт розкрадання грошей бюджету на суму 3,5 мільйони гривень при ремонті приміщень обласного медичного центру серцево-судинних захворювань. Керівництво підрядної організації вже об'явлено підозру. Задокументовано факти нецільового використання бюджетних коштів при реконструкції будівлі Запорізьке обласне бюро судово-медичної експертизи. За висновком Держаудитслужби роботи на суму загалом 1,3 мільйона гривень, які відображалися в актах, насправді виконано не було. Матеріали направлено також до правоохоронних органів. За результатами аналізу закупівель посадовцями матеріалів і капремонту дитячого садка «Карамелька» встановлено завищено цін майже на 3,5 мільйони гривень. Документи зараз вивчають правоохоронці. Маємо значні досягнення за напрямком робот і допомоги військовим. Так, в області створено підрозділ протиповітряної оборони, який вже має результати своєї діяльності, а саме в збитті шахедів.
Точну кількість та місця збиття не можу говорити на прохання військових, але ми їх чуємо майже кожного дня. Підрозділ оснащено не лише пікапами, відповідним озброєнням, а й додатковим обладнанням, яке допомагає виявляти та знищувати ворожі цілі. В ході створення матеріальної бази цього підрозділу обласній владі допомагали як і соціально відповідальний бізнес, волонтери, так і жителі області. Всім дякую за підтримку. Продовжуємо готуватися до деокупації населених пунктів Запорізької області. При обласній військовій адміністрації створено матеріальний резерв для проведення першочергових відновлених робіт, які постійно у нас поповнюються. Здебільшого це за рахунок допомоги наших західних партнерів, благодійних фондів, недержавних інституцій та міжнародних організацій. Районами створені плани деокупації, які постійно оновлюються відповідно до тої інформації, яка надходить до нас з ТОТ. Тепер про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Майже в усіх населених пунктах на ТОТ російські загарбники посилено проводять передвиборчу кампанію. Людей залякують і намагаються тотально контролювати, нібито якщо вони не проголосують за Путіна, то наслідки можуть бути непередбачуваними. Прошу людей не брати участь у так званому голосуванні, адже завдання окупантів – створити картинку для пропагандистських ЗМІ. В Мелітопольському районі назріває екологічна катастрофа на території Приазовського національного природного парку, який розташований на узбережжі Молочного лиману. Рашисти облаштували військовий полігон, де муштрують мобілізованих. Вони руйнують ландшафт мінометними та іншими обстрілами, вирубують ліс для будівництва фортифікаційних споруд. В Приморську Бердянського району чоловікам при отриманні паспорта окупанти відразу ж надають повістки з вимогою звернутися до незаконного військкомату. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області рашисти продовжують вивозити місцевих дітей до Ерефії, а саме до таборів у Дагестані, Чувашії, Краснодарському краї. Нині в окупантів золота пора, новорічні це свята, і це значить, що дітей можна завозити чи звозити нібито на свята. Цього разу вони планують вивезти близько 200 дітей з Токмака, Бердянська та Мелітопольського району. Про програму безбар'єрності, що прийнята в цьому році.
Вже кілька років Запорізька область працює над подоланням штучних бар'єрів, з якими стикаються різні суспільні групи. На сьогодні ця тема стала ще більш актуальною та важливою, адже всі ми відчуваємо безліч невидимих бар'єрів, особливо тих, які спричинила війна. В березні 2023 року було створено робочу групу з розробки та впровадження обласного плану заходів на 2 роки, 23-24, з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 30-го року, до складу якої ввійшли керівники структурних підрозділів ОДА, 16 громадських у нас організацій та представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Запорізької обладміністрації. Проведено комісійне обстеження будівель ОДА та їх структурних підрозділів на відповідність вимогам доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Протягом року проведено два засідання комітету забезпечення доступності для осіб з інвалідністю та наших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури при облдержадміністрації, на яких у нас розглянуті основні проблеми, особливо на міських автобусних маршрутках загального користування, в тому числі з інвалідністю і для інших маломобільних груп населення. Проводиться робота з проєктувальниками, аби будівництво об'єктів соціальної інфраструктури в Запоріжжі та області відбувалося з урахуванням інтересів всіх груп населення. Формування безбар'єрного простору Запорізької області – це наша спільна мета, адже безбар'єрність – це про кожного з нас. Наприкінці хочу всіх поздоровити з прийдешнім новим роком. Саме найголовніше побажати в наступному році – це те, що ми довго очікуємо, це наша перемога. Дякую вам кожному.